Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції. Шкарпетки жіночі демісезонні з такими сердечками, світліші, темніші, різні, дев'ятнадцять п'ятдесят. Однотонні в такий рубчик, теж дев'ятнадцять п'ятдесят. Чоловічі з такою морською тематикою. Якір, кермо, чи точніше сказати штурвал, дев'ятнадцять п'ятдесят і в смужечку по дев'ятнадцять п'ятдесят. Форма для випічки із знімним дном. Одним словом, дно знімається окремо. Ціна двадцять дев'ять гривень, діаметр тринадцять сантиметрів. По двадцять гривень серветки трьохшарові, тридцять три на тридцять три сантиметри, вісімнадцять штук. Подобається мені, що тут такі зображення є фрагментами і можна зробити декупаж. Пам'ятаю, одного року вирізала і білком яєчним наклеювала на яйце. Такі собі швиденькі писанки. Можна, до речі, навіть з дітками таке щось зробити. Це легко, не потребує багато зусиль і виглядає досить гарненько. Солодощі східні чурчхела по п'ятнадцять гривень. Бачу три варіанти: вишневий смак, диня та виноград. Чай карпатський, меліса, м'ята, ромашка п'ятнадцять гривень. В упаковці двадцять пакетиків. Миска пластикова, об'єм літр та вісімсот мілілітрів за двадцять чотири гривні. Зовні вони йдуть матові, а всередині глянцеві. Кольори є на вибір. По тридцять дев'ять гривень. Повітряний пластилін, дванадцять кольорів і стеки йдуть в комплекті. Маска для волосся один літр за сто десять гривень. Шампунь для волосся, він йде із дозатором, теж один літр за сто десять гривень. Онікс, засіб для миття посуду двадцять вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Сарма для миття посуду сім в одному п'ятсот мілілітрів за тридцять гривень. Вологі серветки чорного кольору сімдесят дві штуки за тридцять вісім гривень. Натуреле. За дев'яносто п'ять гривень вікномийник із телескопічною ручкою. І дев'яносто п'ять гривень коштує швабра. Я так розумію, ось така. А є ще такий варіант. Та проскануємо. дев'яносто п'ять гривень. На насіння акція один плюс один дорівнює три. Ціни є по п'ять, по дев'ять, п'ятнадцять та двадцять п'ять гривень.
Засіб для миття скла та дзеркал п'ятсот мілілітрів за сорок гривень. А тут де два в одному, бачите, ще й з запаскою. сорок гривень аж дві одиниці. Серветки паперові за сорок гривень сто п'ятдесят штук. Туалетний папір від торгової марки Диво тридцять вісім гривень, чотири рулони. І ще є рушники паперові від Диво. Два рулони за сорок гривень. Прокладки Always, ціна сто сорок п'ять гривень. тридцять дві штуки, двадцять чотири, залежно від капельок, відрізняється кількість штук в упаковці. Шампунь для волосся Head and Shoulders сто сорок гривень, об'єм триста тридцять мілілітрів. Гель для прання Зося сто тридцять п'ять гривень, об'єм чотири літри. Губки кухонні Файно в упаковці шість штук, ціна двадцять гривень. Пакети для сміття Хата багата тридцять п'ять літрів п'ятдесят штук за двадцять п'ять гривень. Такі серветки для прибирання відривні тридцять штук з целюлози, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, сорок гривень. І вологі серветки ось такі для прибирання сто штук. Вони, до речі, дуже великі і важкі, такі, знаєте, напитані ось цією рідиною. Мають трохи аромат, я собі їх купляла, спробувала. Ціна такої упаковки сто гривень. сто тридцять гривень засіб для розчинення жиру шістсот мілілітрів. За п'ятдесят п'ять гривень такий величезний набір затискачів для пакетів дванадцять штук різної довжини. Розчинна кава для кофе двісті грамів за сто дев'яносто гривень. Чай Ловаре чотири смаки по вісім пакетиків за сімдесят три гривні. Печиво від Біскотті сто шістдесят грамів тридцять гривень. І таке Домініко сто сорок грамів. Крекер від торгової марки Ярич. Є декілька смаків на вибір, ціна п'ятнадцять гривень, вісімдесят грамів. Халва соняшнику «Золотий вік» сорок гривень, двісті сімдесят грамів.
Хрумики від торгової марки Ярич макові двадцять три гривні сто шістдесят грамів. Попкорн готовий до вживання. Смак бекон або сир, ціна тринадцять гривень сімдесят грамів. Чипси Чіпстер двадцять п'ять гривень сімдесят грамів. Сочок садочок об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень. Від Біоли холодний чай по сімнадцять гривень пів літра.
Весняні акції в копійочках.
Мірінда. Вода газована, точніше напій газований, двадцять сім гривень за один літр. Ви дивіться від Добрик, які різноманітні сиропи появилися. Щось я їх раніше не бачила. Пряна вишня тридцять гривень двісті мілілітрів, баблгам, карамель і ріж. До речі, розібрали такий варіант. І пряна вишня ще. Борошно вінницьке два кілограми за сорок три гривні. Шпроти в олії сто п'ятдесят грамів за сорок гривень. Сіль сімнадцять гривень за один кілограм. Паштет із томатами. Ціна двадцять одна гривня. Оливки зелені фаршировані з анчоусом сорок одна гривня і дев'яносто копійок двісті вісімдесят грамів. Чорні без кісточки сорок гривень. Різноманітні приправи від торгової марки Деко. До м'яса, хмелі сунелі, до курки. Ціна шість гривень двадцять п'ять грамів. По десять гривень желатин п'ятнадцять грамів. Родзинки п'ятнадцять гривень вісімдесят грамів. Желатин, дуже великий вибір смаків, ціна тринадцять гривень. Набір виделок шість штук за тридцять дев'ять гривень. Появились такі цікаві вази фігурні, декоративні в білому або в чорному кольорі. Ціна дев'яносто п'ять гривень. сто вісімдесят п'ять гривень набір стаканів скляних три штуки. Об'єм триста шістдесят сім мілілітрів. Такі келихи шість штук. По сто дев'яносто мілілітрів, ціна триста двадцять п'ять гривень.
Пакети для сміття супер міцні п'ятдесят п'ять гривень, сто двадцять літрів десять штук. Від Файно міцні пакети тридцять п'ять літрів тридцять штук сорок три гривні. Такий варіант тридцять п'ять літрів тридцять штук за сорок п'ять гривень. З ручками. Свічка лампадка шістдесят п'ять гривень. Гелевий освіжувач повітря п'ятдесят дев'ять гривень. Такі варіанти по тридцять дев'ять. Арома Софт, змінний балон до автоматичного освіжувача по п'ятдесят п'ять гривень. Такий Sky, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Теж є різні аромати на вибір. Таблетки узливний бачок тридцять чотири гривні, стікери чистоти сто десять гривень, дак. Освіжувач повітря, такий аромадифузор сорок дев'ять гривень, двадцять грамів. Капсули для прання дитячих речей Уті-Путі дванадцять штук сто п'ять гривень. Савекс капсули п'ятнадцять штук сто вісімдесят гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Порошок Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті тридцять гривень. шістдесят п'ять гривень набір кульок для прання. Дві штуки. Мотузка для білизни двадцять метрів тридцять дев'ять гривень. Губка хвиля для взуття Велкін тридцять дев'ять гривень. Термометр вуличний двадцять чотири гривні. Набір вішаків сімдесят п'ять гривень п'ять штук. Кольори є на вибір такі яскраві. Рожевий, фіолетовий, блакитний. Зева, хустинки паперові за дев'ять гривень. Такі бейбі зая десять штук за чотири гривні і п'ятдесят копійок. Є навіть за три гривні і п'ятдесят копійок натуреле. Але такі відчувається, що тоненькі, двошарові, ці трьохшарові, а ці чотирьохшарові. Хто в дитинстві розслоював серветочки? Я розслоювала. Набір станків для гоління Gillette Venus три, три штуки на три леза, сто двадцять вісім гривень. Такий варіант сімдесят п'ять гривень Simple. На два леза чотири станки. Big Pure Lady вісімдесят п'ять гривень, чотири станки на три леза.
Цукрова паста для шугарингу двісті грамів за сто гривень. Шпателі дерев'яні сорок чотири гривні двадцять штук. Набіри для шугарингу, тут вже є все потрібне, ціна сто гривень. дев'яносто вісім гривень дві зубні щіточки Colgate, чорно-білі. сорок вісім гривень зубна щітка, одна штука Colgate. Губка для миття тіла Файно двадцять три гривні. Такий варіант за п'ятнадцять гривень. І такий в форматі бантика. Ціна тридцять три гривні. Довгий варіант за шістдесят чотири гривні. Такі п'ятдесят п'ять. Мочалка банна з ручками. Ціна тридцять гривень. Кольори на вибір є. І оранжевий, чорний. Шапочка для душу за десять гривень. Така мочалка тридцять гривень. Набір зубних щіточок сто двадцять гривень, чотири штуки. Мило Маква дванадцять гривень сімдесят грамів, двадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. сорок чотири гривні гель мило Смачні секрети п'ятсот мілілітрів з дозатором. Засоби для догляду за волоссям, шампунь сто вісімдесят гривень чотириста мілілітрів, маска сто шістдесят гривень. Лак для волосся, ціна сто п'ятдесят вісім гривень п'ятсот мілілітрів, менший об'єм сто дванадцять гривень триста мілілітрів. Мус для волосся теж сто дванадцять гривень триста мілілітрів. Така манюня сімдесят п'ять мілілітрів за вісімдесят три гривні. Є лак, а є мус.
Подарунок і нарешті знайшла. Для кого?
Фарба для волосся палет дев'яносто п'ять гривень. Garnier Color фарба для волосся сто сімнадцять гривень. сімдесят гривень фарба Авена.
Косметикою від Містер Скрабер та свічкою, що
Щітка для волосся, ціна тридцять дев'ять гривень. Вологі серветки антибактеріальні десять гривень за п'ятнадцять штук і вісім гривень теж п'ятнадцять штук. Підгузки Little Bee сто сімдесят гривень, трійка сорок штук, четвірка тридцять шість і п'ятірка тридцять дві штуки в упаковці. Підгузки трусиками Huggies чотириста дев'яносто гривень, п'ятірка тридцять шість штук для дівчаток або для хлопчиків. Хлопчики і дівчатка. Пелюшки гігієнічні одноразові десять штук, дев'яносто на шістдесят сантиметрів, сто двадцять вісім гривень. Підгузки Pampers Active Baby чотириста сімдесят гривень.
Чим більший розмір, тим менша кількість в упаковці. П'ятірка тридцять вісім штук. Дезодоранти Фа жіночі спреєм вісімдесят сім гривень. Гарнієр дезодоранти дев'яносто три гривні. Кулькові дезодоранти по шістдесят вісім гривень від Garnier. Нівея стік чоловічі сто три гривні. Old Spice сто двадцять вісім гривень. Антиперспірант гелевий, ось такий. І більші антиперспіранти по сто шістдесят гривень, вісімдесят п'ять мілілітрів. Гарнієр спреєм чоловічі сімдесят п'ять гривень. Кулькові сімдесят п'ять гривень також. Міцелярна вода об'єм чотириста мілілітрів тридцять п'ять гривень, двісті мілілітрів двадцять п'ять гривень. Незнайома для мене торгова марка, хто користувався, залишайте відгуки, як вам сподобалось, не сподобалось, щіпає очі, не щіпає, буду вдячна за відгуки. Від торгової марки Лірен креми для обличчя по акційній ціні сто гривень, нічний або денний, ес пе еф захист десять, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ватні палички Белла сто штук за двадцять три гривні. В такій упаковці двісті штук за сорок п'ять гривень. Крем для обличчя двісті мілілітрів сімдесят гривень. п'ятдесят п'ять гривень алоє, вісімдесят п'ять гривень такий варіант. Крем для ніг, загоюючий тріщини, сприяє видаленню сухих мозолів. Від Eveline крем концентрат для обличчя сто сорок три гривні. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Засоби для догляду за обличчям, пілінг скраб дев'яносто гривень, гель для умивання сімдесят гривень, тонік для обличчя за п'ятдесят п'ять гривень. Ось так має бути. Оп. Це є тонік. Я думаю, пінка теж акційна. Давайте проскануємо. Ціна сто сорок гривень. Маски тканині для обличчя Джікоті по вісімнадцять гривень. Є і інші теж по вісімнадцять.